Так, то я сказала. Друзі, вітаю! Нещодавно ми з вами розібрали анатомію діафрагми, і тепер нам треба розібрати її функції. В основному всі знають, що це дихальна функція. Діафрагма забезпечує нам гарний вдих, і обов'язково ще треба працювати над видихом, але це вже видих буде не діафрагми, про це я розкажу трішки пізніше. Крім того, що коли діафрагма скорочується, вона спускається, грудна порожнина збільшується, туди заходить по градієнту тиску в наше повітря, і це наш вдих. До діафрагми кріпиться дуже багато органів нашої черевної порожнини, такі як печінка, шлунок, через неї проходить стравохід, до неї кріпиться кишківник, підшлункова залоза до неї кріпиться. Крім того, що воно рухається 2-3 см вгору вниз, 20 тисяч разів в день, то ще, виходить, під час вдиху у нас підвищується тиск в черевній порожнині. І це стимулює органи до зжаття. Коли ми беремо губку і вижимаємо з неї, що ми вижимаємо? Піну, воду. <laughs> Під час цього збільшення тиску органи виділяють секрети, жовч виділяється з жовчного міхура, з підшлунковий сік, шлунка, вміст шлунка виділяється, по кишківнику краще проходить вся маса, яка має пройти вниз. Тому цей тиск дуже важливий для органів. Дуже великий вплив має діафрагма на серцево-судинну систему. Коли вона скорочується і спускається вниз, і у нас включаються механізми градієнту тиску, в грудній порожнині знижується тиск, в черевній підвищується тиск. В цей час, виходить, венозний відтік і лімфатичний теж у нас з нижнього відділу по градієнту тиску переходить в верхній відділ. І тим самим діафрагма стимулює венозний відтік і лімфатичний відтік. Це дуже важлива функція, і саме діафрагма на неї впливає максимально. Дивіться, у нас ось тут от знаходяться нирки, прямо під діафрагмою. І коли ми робимо вдих, то нирка по попереково-клубовому м'язу спускається ось так от вниз на 2-3 см і вверх. Це стимулює сечовиділення з нирок. Да? Коли вона рухається, то у нас гарний помпаж. Якщо у нас вона погано рухається, то може бути застій сечі і може утворитися спочатку сечокам'яна хвороба, а потім камні. І так, друзі, ми майже розібрали всі функції діафрагми. Будь ласка, напишіть в коментарях, що вам було з цього цікаво, де ви зрозуміли, що діафрагма впливає на якусь функцію в вашому організмі, і ми будемо це розбирати більш детально в наступних рілсах.